Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, ми говоримо з вами про послання апостола Якова. Сьогодні говоримо про другу главу. В першій главі ми вже обговорили, що е, я більше вважаю його як е, братом Господнім, так називає його Павло в Галатах, е, і говориться е, про зустріч його в інших е, посланнях апокрифічних, котрі не війшли вже в пізніших, з Павла з Яковом. І він говорить про нього, як каже, я був я у Петра днів за п'ятнадцять, а іншого з апостолів я не знаю. І бачив я Якова, брата Господнього. Це Галатів, дев'ятнадцятий вірш першої глави. Далі, хто може ще не, не, не читав і буде йому цікаво, це Матвія тринадцята, п'ятдесят п'ятий вірш, там згадується брати, сестри, і Марка шоста глава, третій вірш. Це так для вас, для профілактики. Сам він же себе називає Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, що в розпорошенні. У другій главі ми бачимо таку тему, розділяється на дві теми. Перша тема – це на те, що все говориться про добрі діла. Можна сказати, ціле Писання говорить про віру і про добрі діла, і нагадується як про молитву «Отче наш», і про все видно, що він з родини Ісусової чи так, чи сяк, тому що він майже все то повторив у своєму посланні, що Христос тільки в скороченому варіанті. Другими словами, слухаємо, що Яків каже. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання вийде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучий увійде, і бідар у вбогім вбранні, ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, скажете йому: ти сідай вигідно тут, а бідареві прокажете, ти стань там чи сідай собі тут на підніжку моїм. Ну, щоб бути комусь на підніжку моїм, щоб бути комусь Господом, так? А ото, чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, браття мої любі, чи ж не вибрав